Доброго дня, любі малята і шановні батьки. Дітки, погляньте, хто до мене завітав у гості. Хто це такий? Так, це зайчик, молодці, правильно. Дивіться, у зайчика яка вже шубка, якого кольору шубка у зайчика? Біла, так, зайчик наш уже готується до зими і поміняв свою сіру шубку на білу. А скажіть, дітки, а де зайчики живуть? Так, в лісі. Зайчик – це дика тварина, вони живуть у лісі. А давайте ми зараз подивимося на зайчика. Який він? Маленький, біленький. Так, а що зайчик, в зайчика є? В зайчика є довгі-довгі вушка. Так, є лапки, є маленький куций хвостик. А на голові ще є оченята. Бачите, такі чорненькі, маленькі. Так, а як ви гадаєте, дітки, що полюбляє зайчик? Так, він полюбляє їсти моркву, капусточку. Так, і давайте, давайте ми сьогодні пригостимо нашого зайчика морквинкою. А для цього ми давайте спочатку подивимося, роздивимося нашу морквинку. Подивіться, я ось аж з города принесла морквинку. Подивіться, якого кольору морква? Оранжева, так, видовжена така. А зверху що це? Бадилячко, так? А яке бадилячко? Якого кольору? Зелене, молодці, зеленого кольору бадилячко. Так, будемо з вами сьогодні робити аплікацію. Для цього ми візьмемо аркуш паперу, на чому ми будемо робити, і заготовочки. Ми сказали, морквинка у нас оранжева, да? Схожа. А ну, згадаємо, на яку фігуру вона геометрично схожа? На трикутник, так? І бадилячко зеленого кольору теж схоже на трикутник. Спочатку ми викладаємо нашу морквинку на аркуші паперу. Прикладаємо мор- морквинку широкою стороною вгору. Так.
І бадиллячко зверху. Ось так. А тепер нам треба це приклеїти. Для цього ми беремо клей, пензлик і серветка. Спочатку, так, а ще забула, дітки, клійоночку, щоб ми на неї, на ній намащували клеєм. Беремо нашу морквинку і наносимо клей. Мочуємо пензлик і наносимо клей. Ось так, зсередини по краях. Ще положили пензлик. Тепер акуратно прикладаємо нашу морквинку ось так. І притискаємо, можемо серветочкою ось так притиснули. Ось так. Так, тепер намащуємо клеєм наше бадиллячко. Кладемо сюди на клійоночку і серединки по, на края, отак, серединки до країв змащуємо клеєм. Так, все. І прикладаємо до моркви. Це наше бадиллячко. Ось так. Теж притискаємо. Так. Ось подивіться, дітки, яка гарна, смачна, соковита морквинка для нашого зайчика. Я гадаю, дітки, що у вас теж получиться гарна морквинка, і ви теж пригостите зайчика смачною морквою. А ми з зайчиком будемо чекати на ваші морквинки. До побачення!